Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаю новий влог. Як ви можете помітити, влог починаю незвично, в незвичному і для себе місці. Ми з дівчатами, з дітьми вирішили на початку року намагатись втілювати свої бажання у життя. Тому ви взяли дітей, поки канікули, і поїхали до Буковелю. Сьогодні приїхали, трошечки поспали, ось зібрались і збираємось їхати е, ну, в сам Буковель, тому як ми трошечки далі е, від нього. Ось, і дивіться, яка зимова краса. А місцеві кажуть, що сніг випав е, тільки сьогодні, тому що вчора ще був дощ, вітри, а сьогодні ось така зимова казка. Дзвоню додому, дома кажуть, що в нас також, ну, до, цей дощ йде, снігу немає. Така, знаєте, комфортна, комфортна погода. Ось, і будемо пробувати ставати на лижі. Ось на, наші лижі стоять. І, чесно кажучи, я вже, ну, я катаюсь на лижах, але дванадцять років вже не ставала, не їздила на зимові лижні курорти. І ось, <laughs> знаєте, в такому передчутті. Позабулась в мене чи ні, але, ну, спробуємо. І ще хочемо дітей поставити на лижі, так як вони ще не вміють їздити. Артурчик в мене вміє, а Нікуся ще, ну, в самому а, такому ранньому дитинстві намагалась стати на лижі, але в неї не вийшло, в неї рочки три було десь. Ось тому сьогодні будемо, е, ну, спробуємо взяти інструкторів, подивимося, зайняті вони чи є вільні. Ось, але на поч... ну, спочатку хочемо дітей повчити. Кому треба навчити <laughs> стояти?
Е, да, я ніколи не каталась, перший раз зимою.
Да, ну і мені треба згадати, що там і як. Мої лижі, Нікуся на них, на них буде кататись, а це чоловіка мого лижі, і Рінатік на них буде кататись. Вчитись, вони будуть вчитись. Я на них так дивлюсь, думаю, нарешті я вас вивезла на зимовий курорт. дванадцять, ну, а може й трошки більше років вони лежали в нас е, у комірчині. Дивіться, яка зимова казка. В кого ще немає в місті снігу, тому ловіть настоящу зиму. Дивіться, клас. А добирались сюди ми на потязі. Спочатку думала, чи машинами, чи як, але нас а, шестеро, і в машину би ми так не влізли. На автобусі ми не захотіли їхати. Саме оптимальний варіант ми вибрали для себе потяг. Комфортно, поспали в потязі, нормально. Потім за нами приїхав трансфер, забрав нас і довіз до готелю. Ось, потім, коли вже приїдемо, покажу вам, зроблю такий невеличкий рум-тур нашого номера. І тому так, залишайтеся зі мною.
Так, ми вже трошечки присіли, будемо перекусувати. Взяли, звісно ж, собі гарячий глінтвейнчик. Дивіться, як тут прикольно. Зимова казка. Дивіться, яка в них ялинка центральна.
Да.
Гарненька. Людей, правда, повно. Бачите? Вже темніє трошечки. Ми зараз перекусимо і будемо їхати в готель.
Ні, просто якщо після сауни, то нормально.
Друзі, дивіться, який е, басейн з гарячою водою, бачите? А там банька. І це все е, входить в е, вартість, да, нашого готелю.
Вартість.
То ми подумаємо сьогодні, йти сюди чи не йти. Але в баньку підемо. Давай підемо в баньку.
Підемо.
Підемо. Ми підемо. Підемо в баньку.
Ну, жалко перчаточку. Може, вона тебе в рюкзаке?
Підемо.
Підемо.
Ми принципово підемо.
Підемо. Да. То що дуже дорого, а тут входить. Тому підемо.
Да. Але, до речі, ну, наш готель не, ну, більш-менш нормально, да.
Ні, він е, нормальний. Тисяча гривень в сутки.
Так, з людини.
Людини.
Ось, тому як ми приїхали саме такий гарячий сезон в Буковель, ну це більш-менш.
Так що це
Да. Але, ну, да, сніданкова в, в вартість входить.
із за, е, сніданком.
Ось, і ми вже коли е, всі ці дні відбудемо тут, і цей, якщо вам буде цікаво, то я залишу свій відгук.
Ниряйте! Що, що чекаєте?
відгук. Друзі, ми вже в номері. Хочу вам показати, ось це вхідна, вхідні двері. Тут ванна кімната, вона зараз зайнята. І така в нас невеличка кімната, але нам вистачає. Тут ми з Нікусею будемо спатки, тут Рінатік, а дівчата в іншій кімнаті через стіну. У нас е, дзеркальні такі кімнатки виходять. Тут дуже тепло, ми навіть ходимо ось в домашніх костюмах. Ми вже нарешті добралися до номеру і зараз будемо йти в баньку. Дивіться, як в мене лак від блиску. Ніка, бачиш на цьому?
Угу, блін.
Світиться. Трошечки стомились. Да, Ніка каже, хоча і не катались, але ми приїхали зранку о шостій чи о сьомій. Ну, о шостій ми були в Яремчі, а домовились доїхати до Татарова, да?
Татарів, чи як воно там називається. Ось, і це ще десь хвилин сорок ми їхали потягом. І потім добиралися трансфером. Приїхали, нас а, зарані поселили, ми ще трошечки доплатили, е, тому що наші номера були а, вільні. І нам сказали, якщо хочете, тому що заселення о третій годині дня, а ми ж зранку приїхали. Ось тому нас поселили. Ми поїли, прийняли душ і поспали. Ми вирішили трошки відпочити, щоб а, в нас були сили кататися на лижах. Ось поспали, зібрались і поїхали в сам Буковель, тому що ми знаходимося в Паляниці, недалеко від готелю, ой, від Буковелю. І в нас не вдалося сьогодні взяти інструкторів, тому як всі вони були зайняті, але на завтра ми домовились. Ось будуть Рінат, Нікуся і кума моя Міла. Вони будуть завтра вчитись з цими, з інструкторами. А я б вже така, знаєте, я вже встала би і поїхала. Якщо би був Юра, Артурчик, то ми би, я б точно б сьогодні каталася. Так сама я вже не стала кататись. Дітей поставила, щоб хоча б вони трошки зрозуміли, що це як на цих лижах. Ось, а завтра, ой, кажу, да, ну, а завтра вже, да, будуть займатися з інструкторами, і, напевно, коли вони підуть займатися, можливо, я сама покатаюсь трошки. Ну, подивимось, не хочу забігати наперед. Але думаю, знаєте, як вони чотири години будуть вчитись, і що мені робити в цей час? Ну, не знаю. Але на сьогодні в нас плани такі. Зараз піти в баньку, попаритись, прийти і відпочивати. Ось, а ви залишайтеся зі мною. Наші лижники проходять інструктаж. Мілка хвилювала, щоб її в дитячу групу не записали.
Третий уровень пошел.
Каже, пробуємо одягнути лижі.
Вставляється носочок і натискаємо п'ятку. Бо ти можеш збити. А? Подивимося, як їде Ренат. От. Не спішимо, зупиняємо лижі. Так, давай, друга поїхала.
Третій. О, давай.
Зараз дівчата наші будуть з'їжджати з тринадцятої. Так, хто це їде? Ніка. Ніки тут поки що скучно. Мілка. Тут зупиняйся. Зупиняйся тут. Зупиняйся тут. Головне, щоб не в мене. Останавливайся. Юху, как?
Нормально.
Поки що ну тут таке.
Наш відпочинок вже добіг кінця. Вже чекаємо таксі, щоб вести нас в Яремчу на потяг. Дуже гарно відпочили. Ефектно відпочили. Лижниця, Шумахер. Отако. Вертаємось додому. Вчора їздили на лижах. Дехто не вміє притормажувати.
У мене гальмів не було.
Да. Дівчина без гальмів. Так що так, зараз на потяг. Не знаємо, як це все буде відбуватися, але ну, дивіться, скільки в нас валіз <laughs> і самий цінний груз. <laughs> Але якось воно буде. Ну, відпочили гарно. Ми вже в потягу. Так хвилювалися, як ми заліземо сюди, як ну, занесемо всі наші речі, тому як дуже багато в нас їх. Але нічого, впорались, швиденько стали майже, ну не майже, а там, де зупинився наш вагончик, все вийшло дуже чудово.
Супер.
Да.
Так, кому скільки цукру?
Вже п'ємо каву, діти вже сплять.
Будете хто з цукром, хто без.
Ми також трошечки ще посидимо і будемо лягати спати, тому як завтра дуже рано прибуваємо до Вінниці.